Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я всім вам я. Діти, ви любите слухати казочки? Сьогодні я почну розповідати вам казочку, ви уважно послухаєте і, сподіваюсь, її пригадаєте. Але ця казочка буде на новий лад. Були собі, жили собі дід та баба. А були вони такі бідні, що у них не було даже хлібчика. Ось дідусь і просить: спечи мені, стара, колобок. А з чого спекти, борошна немає. Пішла бабця у хишку. Пішла бабця у хишку, по кутках, по засіках поскрібла, набрала борошенця, замісила з яйцями тісто, скатала колобок і витопила його в печі. Поклала бабця колобок на віконце, щоб він простиг. А колобок собі лежав-лежав, йому набридло, він і покотився з віконця на лавку, з лавки на підлогу, з підлоги у двір, со двора на вулицю і покотився собі по доріжці. Малята, я сподіваюсь, ви здогадалися, що це за казочка. Вірно, це казочка називається «Колобок». Малята, колобок до нас прийшов, щоб ми вивчили правила дорожнього руху. Малята, я сподіваюсь, ви хочете дізнатись, що було далі. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене косой, я тобі пісеньку заспіваю. Ні, не хочу пісеньку. Відгадай краще загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь. А коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Що це, діти? Світлофор. Котиться колобок далі, а назустріч йому вовчик. У, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ні, не хочу пісеньку. Розкажи мені, будь ласка, краще, що таке світлофор і для чого він потрібен? Що це, діти? Світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Вірно, три кольори: червоний, жовтий та зелений. Що означає червоний колір? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Для чого нам потрібен жовтий колір? Жовтий колір. Зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора.
А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Малята, так на який колір можна йти? Вірно, на зелений. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому ведмедик. У, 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 колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ні, не хочу пісеньку, я хочу трішки пограти. Я сьогодні приніс конструктор і хочу, щоб ти разом з дітками побудували світлофор з конструктора. Навчіть мене, будь ласка. Подивіться, який конструктор приніс ведмедик. Якого кольору конструктор тут є? Вірно, білий, червоний, жовтий, синій, зелений. Давайте побудуємо світлофор. Подивіться, ось я взяла конструктор білого кольору, взяла, тут є кубик і кирпичик. Кирпичик унизу, а кубики зверху. Ось у мене вийшла ось така ніжка для світлофора. А зараз будемо робити сам світлофор. Ось я взяла зелений колір конструктора, кладу його унизу. Зверху на зелений кладу конструктор жовтого кольору. Ось так. Зверху на жовтий кладу червоний конструктор. Ось так. Ось у мене вийшов ось такий світлофор. А зараз з'єднуємо ніжку і сам світлофор. Ось такий світлофор у мене вийшов. Котиться колобок далі. І назустріч йому лисичка. Ох, колобок, який ти рум'яненький, який ти смачненький, який ти запашний, я тебе з'їм. Не їж мене, лиско, я тобі пісеньку заспіваю. Ні, не хочу пісеньку, я дуже-дуже стомилась, я хочу трішки пограти. Малята, давайте пограємо у рухливу гру «Світлофор».
Для того, щоб солідно виглядати.
Рухайся! Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Зелений.
Світло блим.
Червоний.
Бесідує з ним.
Наче Стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Жовтий. Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе.
Малята, як ви гадаєте, лисичка відпустила колобка додому? Чи з'їла? Вірно, відпустила. Ось колобок котиться, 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 сів і замислився. Ось колобок котився, котився та й повернувся додому, до бабусі та дідуся. Тому що усюди добре, а вдома найкраще. Малята, я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Про що ми сьогодні з вами говорили? Про світлофор, вірно. Яку казочку ми слухали? Колобок. Малята, зробіть, будь ласка, вдома з конструктора світлофор. Дякую, до побачення.